Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на тиждень з 1 по 7 січня. Давайте подивимося, чи є загроза з повітря, загроза ракетних ударів на цей період. І так, Львів та Львівська область. Чи є загроза з повітря на найближчий тиждень? Львів та Львівська область. І так, Львівщина. Так, загроза є. Нічний період часу, під загрозою якісь підприємства, можливо, провокації. Так, якісь об'єкти, які вже раніше були пошкоджені. Так, Львівщина, будьте обережні, бо цей тиждень, да, як ситуація як загострюється і буде активний такий період, і будуть атаки на ваш регіон. Так, нічний період часу, страх стоїть в населення, да, як якась паніка. Під загрозою знову як якісь підприємства. Якась під загрозою як проїжджа частина, да, де постійний рух. Де, так, можливо, да, десь якісь і падіння, можливо, падіння уламків. Ну, зараз я уточню, що ж ця карта. Так. Тому Львівщина цей тиждень будьте дуже обережні. Багато негативних карт, і є карти, які навіть говорять, що, можливо, десь якісь чи падіння, чи пошкодження, і особливо якась проїжджа частина, чи біля дороги, чи де постійний рух під загрозою, щось таке. Ну, підприємства теж. Так. Ужгород, Закарпатська область. Так. Ужгород, Закарпатська область з 1 по 7 січня. Загроза з повітря, ракетна загроза. Так, теж показують загрозу в нічний період часу. Робота ППО, можливо. Ну, теж тиждень такий доволі важкий. Тому теж будьте обережні, бо загроза якби випадає теж. Так, Івано-Франківськ та Івано-Франківська область з 1 по 7 січня. Івано-Франківська область. Загроза з повітря, ракетна загроза. Івано-Франківщина. Так, під загрозу якісь підприємства, можлива робота ППО.
Так, теж показують карти загрозу, тому будьте обережні. Бачите, майже всі регіони цей тиждень під загрозою і дуже багато негативних карт. Тому будьте обережні. Загроза є, але тут, можливо, робота ППО, якби будемо надіятися, що більше негативу такого не буде. Так, Тернопіль та Тернопільська область. З 1 по 7 січня Тернопіль та Тернопільська область. Загроза з повітря, ракетна загроза. Так, Тернопільщина теж, бачите, знову карти показують. Так, тут, можливо, якийсь чи один удар, чи один якийсь прильот, можливо, якесь загорання на місці, тому будьте обережні. Так, Тернопільщина, щось дуже так, негативні карти. Тому Західна Україна, будьте цей тиждень дуже обачні, тому що загроза є. Зараз хочу ще уточнити, що тут. Так, тому Тернопільщина теж дуже обережні. Є загроза, карти показують. Так, Рівне та Рівненська область. Рівне та Рівненська область. З 1 по 7 січня. Загроза з повітря, ракетна загроза. Рівне та Рівненська область. Тут таких багато вогняних карт, але якби таких сильно ударних карт немає, тому будемо надіятись, Рівне, що все буде добре. Так, Луцьк, Волинська область. Луцьк, Волинська область. З 1 по 7 січня. Чи є загроза з повітря? Луцьк та в цілому Волинська область. Так, загрозу показують карти, да, якби що загроза буде, да, як попередження.
Нічний період часу. Якась така активність. Таких сильно ударних карт немає, але четвірка мечів, оце що іноді вона показує про якісь жертви, можливо, поранені. А так, якби будемо надіятися, що все буде добре. Але все одно Західна Україна цей тиждень будьте дуже обережні, бо карт багато на ваші регіони негативних випало. Будемо надіятися, що все буде добре. Бережіть себе, своїх рідних, не нехтуйте безпекою, всім сил, терпіння. Дякую велике за підтримку. Мирного неба, до побачення!